Ай-яй-яй. Ой, що це за таку ми купили, блін? Нахера я полтори тисячі гривень потратив. Яких полтори? Почти тисячу сімсот. Я сам не знаю до сих пор. Ну, просто так, щоб показати вам мегадевайс. Nokia тридцять три десять. Телефон цветной. Цветов багатенно, щось там сімдесят тисяч.
Потому что Nokia семьдесят два десять.
Бить їм можна точно. Будемо розказувати по-, про плюси і мінуси Nokia тридцять три десять. І як Nokia докатилась до такої житті. Ну що, здравствуйте, шановні глядачі. Цю х*** ми закинемо кудись. Ох ти, йоптельмо. Що це під ногами валяється? Nokia тридцять три десять. Телефон як новий, признаків падінь немає, сіточки немає, нічого немає. Тобто на рахунок цього телефон доволі непоганий. Для тих, хто любить телефон, який, яким періодично треба в когось кинуть, думаю, це гарний вибір. В старої версії була невеличка проблема, що при падінні вона інколи корпус розсипався, розкривався. Все працювало, але потрібно було збирати. При цьому ж падінні, показую на камеру, корпус частково відкрився. Але це був уже, мабуть, восьмий дубль падіння даної Nokia. Ну що? Оба! Ой! Ну що? Ну що? Оба! Падіння нам допомогло зробити велике чудо, відкрити цей телефон. Коли ж він у вас закритий, і ви захочете вставити сімку або поміняти, відкрити цей телефон вам не вдасться. Які б у вас кріпкі нігті не були, це неможливо. Для цього використовується мегадевайс двадцять п'ять копійок.
Galaxy together.
Але при відкритті мегадевайсом на кришці, як і на одній, так і на іншій, видно великі сліди спроби відкривання цього телефона. Відкривав я його всього один раз. А таке, як будто я вже користуюсь їм третій місяць. Повернути його я вже назад не зможу. О, немає сім. Ха-ха-ха. Виняти акумулятор також нелегко в цьому апараті. Я не знаю, чому в даному телефоні використовується дуже популярний стандарт міні-сім. Цей стандарт, він уже трошки не прижився, ще в деяких китайських телефонах є, але всі перейшли на нано-сім, і тому свою нано-сімку я змушений вставляти на око. Так, туди раз. Телефон має дві сімки, а не одну, як в тридцять три десять першого покоління. Має, ну, такий доволі великий приємний кольоровий дисплей, змійку від GameLoft, має інтернет, яким скористатись нам не вдалося, тому що стоїть опера, і при її запуску воно пише «Downloading міні-опера». Даним телефоном можна зробити навіть селфі, можна сфотографувати, але є маленьке но. Камера працює, ми наводимо, питаємося фотографувати нашого оператора. Раз, збереження, і збереглось. І воно навіть збереглось. А раніше воно писало недостаточно пам'яті. Ну, все гарненько. Тут є меню українською мовою, саме із-за цього цей телефон і попав нам на тест, а не то, що BlackBerry. Зробимо селфі. Ага, зюзьки. Опа, єсть. Є фонарчик, що гарно. В нього пам'яті до хрена, сімдесят щось з хреном тисяч кілобайт. Друге. Остальні всі ігри. Є ще одна чи дві ігри, в яких є демо перші рівні, все остальне купуйте за гроші. Телефон з непоганим зв'язком, з якістю звуку покраще, ніж в попередньої тридцять три десять, але я вважаю, що за період еволюції там майже в п'ятнадцять років можна було б зробити за тисячу шістсот гривень трошки кращий апарат. За ці гроші можна купити смартфон базового рівня, китайський, не самий гірший навіть. Я думаю, що любителів цей телефон знайде. Той, хто не хоче мати смартфон по принциповим причинам або кому подобається просто такий невеличкий телефон, уболівальників він знайде. Але я вважаю, що його ціна повинна бути до тисячі гривень. Все, що я хотів сказати про цей апарат. Goodbye.